Якби я могла повернутися на 3 місяці назад, я би взяла себе за плечі і сказала: "Зупинись, послухай і зроби ці три речі". Тоді я була тією дівчиною, яка зберегла в обране 500 товарів, передивилась 100 відео на YouTube і так нічого і не замовила. Знаєш чому? Я думала, що я аналізую ринок, а насправді я просто боялась. Ось ці три поради. Перше. Перестань шукати той самий ідеальний товар. Його немає. Вибери один з 10 нормальних, які користуються попитом, і протестуй. Прогориш? Ок, купиш досвід, який коштує набагато дорожче за ті $50. Друге. Думай не про товар, про те, як ти його продаси. Не можеш придумати хоча б три крутих відео для TikTok? Не купуй. Навіть найкращий товар без маркетингу – це просто сміття у шафі чи на балконі. І третє, найважливіше – перестань економити на знаннях. Поки ти дивишся безкоштовні відео, то хтось уже працює за готовою схемою і забирає твоїх клієнтів. Твої зекономлені 100 гривень сьогодні – це мінус 1000 завтра. І знаєш, що змінило мене тоді? Я натрапила на міні-курс по роботі з Китаєм, який вартує всього 349 гривень. 3 дні вивчала інформацію і зрозуміла, що робила не так. І у мене з'явився чіткий план від вибору товару до запуску магазину в Інстаграм. І якщо ти зараз така ж, якою була я, то не гугли, як почати. Просто бери готову систему і працюй. Посилання на курс в шапці профілю.